Каша, блог від блог, вітаю, и это, слышь, мужик, а ты, ебать, это, <laughs> Лукашенко, ты точно, ебать, это нормально в голове, ебать, <laughs> идиот, ебать. <laughs> Ну, дивлюсь твоє відео за коров, що ти ореш на людей, і это, і то, ну, ебать, ти точно в своєму умі? <laughs> Ну, прикинь, ебать, нахуй, ну, <laughs> ебать, ну ти гониш, ебать, мить корови, ебать. Хто нахуй зимою їх моє? Ти, блядь, що нахуй, топиш нахуй эту, блядь, загон нахуй или що? Убирають, да, постоянно. А моють, коли коров виводять, ебать, нахуй на весенню эту, в загон, не в літню эту. І тоді раз моють, раз в год її. Їх не заганяють уже, потім вони літом на вулиці находять. Ти що, вообще в натурі гониш или що? Корови з гівном стоять, і то, а вони тебе всегда в загоні стоять? Это не, ну ти гониш, я тобі кажу, ебать, тоді, блядь, ти гониш. Слышишь, ебать, нахуй, это я. И этот, нахуй, а які нахуй это сіно гниє розсипати? Для чого його, щоб, ебать, нахуй, стрючки повиростали, или ж нове сіно? От чого? От кусків этого <laughs> його перебрати, можна переділати, хто як знає, розібрати там на щось, і это, щоб, ну, щось туди достати, і там, і это, і то. Ну, блін, розсипати його в землю, і для чого? Просто щоб земля, типу, як удобрення. Так це листя роблять, і то, щоб їх не дівати нікуди, короче, вони там прогниють на кучу, а потім розсипають їх на город, вони там зиму лежать. Переземлювають, а потім перекапують на літню ету. І все. І садять потом, ну, точнее, на літню, а на эту, на осінню. Ой, на весенню эту перекапують на посадку і садять, починають садити то картоплю, то капусточку, то помідорчик, то огурчик, то капусточку. Ну, <laughs> понял. А ти, походу, сіно посипаєш. І знаєш, я мені це відео це дуже удивило в другому відео. Если ти мужик, ебать, это як, если ви хочете убити это, то, о, чи это, другого президента, то тільки через убити. А чого це ж ти это, стояв сам, ебать, нахуй, а не вийшов до людей? Це не сказав, не собрав всіх, а стояв сам і твої кричали там. Ебать, ти гониш, я тобі кажу, ну, мужик, я тобі в натурі, ебать. Паша Какаша, блог от блог. Твоя очередь прийшла.